Ось така вийшла пічка з лежанкою, ковпакова. Наверху над дверцятами буде ще духовка встановлена. Ну, вірніше, вона є, будуть встановлені дверцята. Цегла міцна, дзвінка, хороша така, добротна, але зовсім немає ні форми, ні діагоналей, ні розмірів. Але ж тим паче постарався, що маю, то маю. Так потрібно здавати чорнову кладку. Чи це штукатурка буде поверх, чи облицювання. Ну, є такі любителі просто пофарбувати в ретро-стилі буде. Водоемульсіонки, яка миється з тонуванням. Оце ось така пічка з лежаночкою. Це в нас перекриття йде. Ось так. Сажотруски вище зробив для того, щоб можна було і верха вичищати, і низа доступ, а не по самому зрізу. Ну, десь приблизно отак. Помита, зачищена. А там хазяєва хай думають, що вони будуть робити далі. На втулках всі поворотні шибера. Для чого, щоб в цеглі не вишоркувалось з часом і працювало без заклинень. Ну, десь приблизно так. Ось такі у нас пироги. Кладку потрібно здавати чистою, вичищеною, вимитою. А не як пічники є у нас такі, не хочу я називати фамілії. Нагвезяв, щоб не видно було ні перев'язі, ні швів, нічого.